Отже, знайомтесь, Дмитро Мірковець – це людина, яка контролює останні найгучніші розслідування в країні. Особиста лояльність не може залишатися без винагороди. Правильно, батько-пенсіонер, колишній, звісно ж, міліціант, купує квартиру у Ж К «Садовий». Ціна півтора мільйони гривень. У наступному році батько знову купує собі житло вже в Ж К «Комфорт» класу «Оберіг» за мільйони гривень. Минає три роки, і Михайло Григорович ще раз вкотре розширює свої володіння. На цей раз це вже житло у Ж К Краковський. Вже більше, ніж попереднє. Трикімнатна на сімдесят чотири квадратних метри. Ціна, відповідно, теж майже мільйон сімсот гривень. Того ж року пенсіонер купує ще й авто. Новенький Лексус вісімнадцятого року, майже за мільйон двісті. Окрім того, на сестру дружини Мірковця в дві тисячі двадцятому році оформляють ще одне авто – Мерседес-Бенц дві тисячі сімнадцятого року за сімсот двадцять тисяч. І, звісно, користується ним саме родина Мірковця. А, до речі, іншого майна жінка взагалі не має.